Друзі, доброго дня! Мене звуть Ірина, ви на каналі Океан смаків, і сьогодні я пропоную приготувати шарлотку. Я думаю, їли її всі. І приготувати її теж може кожен, бо це не складно, і продукти, які для неї потрібні, ну майже у кожного вдома знайдуться. Це яблука, це борошно, це цукор і це яйця. Перш за все, треба збивати яйця з цукром та різати яблука. Але треба заздалегідь приготувати посуд, в якому ви будете випікати шарлотку. Її можна випікати, до речі, в мультиварці. Це дуже гарний засіб, але мультиварка не у кожного є. Колись я її випікала навіть в пательні, в глибокій пательні, і це теж було нормально. Але сьогодні я буду випікати її у такому кондитерському кільці. Я, до речі, ще не випікала в кільці, я спробую, я піку в ньому бісквіти, але шарлотка – це і є той же бісквіт, тільки з яблуками. І я думаю, що повинно вийти класно. І так, з чого починаємо? У дежу міксера я буду покладати яйця і поступово додавати цукор. Я буду брати, готувати шарлотку на три яйця. Яйця в мене, до речі, такого великого розміру. Але так, щоб пропорції зрозуміти, на середнє яйце середнього розміру треба брати сорок грамів борошна і сорок грамів цукру. Кількість цукру можна трошки знизити, якщо ви не полюбляєте дуже солодке, або взяти трошки більше, якщо ви хочете солодку-солодку шарлотку. Тобто на три яйця середнього розміру беремо сто двадцять грамів борошна та сто двадцять грамів цукру. В мене яйця такі величезні чогось вдома, от я їх купила величезні, тобто я буду брати по п'ятдесят грамів цукру і борошна на кожне яйце. Ще я приготувала спеції. Я буду додавати у яблука імбір мелений, корицю та кардамон. Але це за смаком, це не обов'язково, але я дуже полюбляю різні спеції і додаю їх де тільки можна.
Яблука я вже порізала, яйця вже там майже збилися, я призупинила, щоб розповісти про форму, бо її вже треба готувати для випічки. Чому я полюбляю готувати, випікати саме в таких кільцях? По-перше, їх можна зробити будь-якого розміру, бо можна зробити ширше, можна зробити більш вузьким, тобто не треба купляти там декілька якихось форм спеціально, можна користуватися однією формою. І ще, якщо ви будете випікати в кільці, і не тільки в кільці, а в формі з дном, це теж цього стосується, змащувати маслом треба тільки дно вашої форми. Змащувати ось, ось ці бока не потрібно. Чому? Раніше я змащувала так щільно маслом, потім ще присипала манкою. Справа в тому, що коли бісквіт підіймається, а в нас це саме бісквіт, він якби чіпляється за оці стінки, і тоді йому краще, легше підійматися. Якщо вони будуть змащені маслом, він буде по боках трошки опадати, він не так буде підніматися. А потім просто ножем ми опа і виріжемо гарний високий бісквіт. Дно е, цього кільця моєї форми я буду робити з фольги. Беремо звичайну фольгу, накриваємо і ось так робимо. І краще пальчиками пройтися так от, щоб сформувати таке дно, щоб тісто потім не витікало. Так, і ще один раз, бо тут, бачите, тут, де фольга була більш вузька, тут такий маленький шматочок, тобто ще я зроблю один шар фольги, і там, де бортик фольги був такий маленький, вже я буду покладати ось краями, де багато фольги. І ще раз я формую таке дно.
Тепер можна перевертати і вже краще так, краще прижати. Ось так. І все, тепер в мене є форма з дном. І це дно я трошки буду змащувати маслом. Бока не буду торкатися маслом. Тепер я буду викладати яблука е, у форму. Форму, до речі, треба обов'язково вже поставити е, на противень, в якому ви будете випікати. Бо якщо ви просто на столі будете це робити, потім ви форму вже не поставите, вона, ну, якщо ви будете робити з фольгою, то фольга просто злізе, порветься і так далі. Існують різні способи викладання яблук до шарлотки. Я бачила, що їх викладають зверху, тобто спочатку наливають тісто, зверху яблука. Я бачила навіть, що яблука змішують з тістом і просто заливають. В моїй родині завжди викладали спочатку яблука і потім їх заливали тістом. І я буду робити саме так. В мене було чотири яблука невеличких, і ось вони всі сюди вмістилися. І зверху я їх зараз присиплю корицею, імбирем та трошки-трошки кардамону додам. Яблука в мене вже лежать у формі і чекають, поки я їх буду заливати тістом. До речі, я вже включила духовку на сто сімдесят п'ять градусів. Дуже важливо ставити випічку вже в добре розогріту духовку, бо вона може не, не добре підійматися, якщо в холодну або недостатньо розігріту. І ось так в мене вже добре збилися яйця з цукром, такий гоголь-моголь <laughs> вийшов, як ми в дитинстві говорили. І тепер я буду додавати сюди борошно, дуже акуратно я буду це робити, щоб тісто не втратило свою таку повітряність. Тобто я буду крізь сіточку просіювати борошно і лопаткою так обережно його вмішувати.
Пройшло сорок хвилин, і я дістала шарлотку з духовки. Вона дуже добре пропіклася, тісто дуже добре піднялося. І тепер треба дочекатися, поки вона охолоне, бо якщо вирізати шарлотку з форми і дістати її прямо зараз, вона може осісти. Тому знову треба набратися терпіння і чекати, поки вона охолоне. Можна залишити шарлотку ось в такому вигляді, але я спробую її перевернути, щоб яблука були зверху. Щоб шарлотка виглядала ще більш гарно, я її буду зверху посипати трошки цукровою пудрою. Я використовую не таючу цукрову пудру. Це прям таке відкриття для мене. Е, дуже зручно, бо звичайна цукрова пудра може одразу розтанути і буде таке не дуже акуратний такий вид. А не таюча цукрова пудра буде ось так гарно покривати шарлотку. Ну що, друзі, бачите, яка шарлотка шикарна вийшла. Вона висока, вона пухнаста, а якщо б ви знали, яка вона запашна. Тобто я повністю задоволена результатом своєї роботи. Це було нескладно зовсім зробити, а і це дуже-дуже смачно. До речі, можна було б її не перевертати, яблука залишити знизу, але я полюбляю саме такий варіант. І її можна готувати не тільки з яблуками, а, наприклад, з грушами, з персиками, з абрикосами. Тобто експериментуйте, це завжди задоволення і від самого процесу, і, звісно, від дегустації.